Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу ідеш. Учительська праця – велике надбання, коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені. Вітаю! Мене звати Юлія Олександрівна Яцько, і я працюю вчителем зарубіжної літератури у Бистрицькому ліцеї Ружинської територіальної громади, що на Житомирщині. Робота вчителя важка, але водночас цікава і захоплююча. Я жодного разу не пошкодувала, що обрала професію саме вчителя. Педагогічну освіту здобула у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. І ось уже дев'ять років я працюю вчителем, на даний час у чудовому Бистрицькому ліцеї. Моє життєве кредо. Не кажи світові про те, що ти хочеш зробити. Покажи, як ти це робиш. Моє творче кредо. Щоб дати учневі іскорку світла, учителю потрібно виховати у собі сонце. Навчання повинне формувати в учнів здатність креативно мислити, вміння зіставляти й аналізувати факти, аргументовано захищати власну точку зору, вчитися глибше занурюватись у бездонну криницю мудрості і життєвого досвіду. Тому я, як учитель, працюю і над ідеєю формування креативного мислення на уроках зарубіжної літератури. Креативне мислення відіграє вирішальну роль в успішній кар'єрі і розвитку особистості. Тому на уроках ми з дітьми експериментуємо, взаємодіємо один з одним, використовуємо гаджети, щоб уроки були цікавими і захоплюючими. На моїх уроках присутні такі вправи, як гра в асоціації, складання історії з випадкових слів, навпаки, перестановка літер, а також вправа «А що було б?». Крім саморозвитку, викладання уроків, я з дітьми беру активну участь у допомозі нашим захисникам. Ми виготовляємо маскувальні сітки, плетемо браслети для захисників, робимо обереги і, звичайно ж, не забуваємо приносити смаколики. Ведемо активний відпочинок, також долучаємось до прибирання території ліцею.
Кожен урок наближає нас до відкриття нових кругозорів, осмислення того, що відбувається навколо нас. Розвиток, уміння цінувати те, що ми маємо, і просто бути щасливими. Дякую за увагу!